Всім хай, на зв'язку Роксана, сьогодні буде тут одна такий от скін міс. Зараз зроблю базу і вернуся. Цап. Ну, як ви бачите, я вже зробила базу. Давайте починати. Спочатку я почну з кодів. Я зараз їх напишу. Ну, дивіться, що це. Так, не питайте, що у мене тут происходит. Умоляю, я не сама не знаю. Оце от ніби. Ні, це не це, господи. Ну, якщо хочете, можете взяти це, я просто для себе. Вот. Так, тепер беремо далі. Це от от. Да. Він дає нам. Зачекайте. Ой, отаку от походочку. Я думаю, вона всім мені сподобається. Так що в мене тут походки. Ну, давайте отаку от. Можете вже далі брати, що хочете. Я просто. Ну, як, як обычно. Короче, все. Вот, типу, заготовка. Так, ну, тут в шляпі пишемо. Я не- Я не пишу, с- типу свагі. І беремо. Яке оце? Забула. Оце от. Да. Чи не це? Короче, це має бути. Давайте я зараз посмотрю, чи це. Да, оце от беремо, короче. Ну, вії можна взяти, але я не брала їх, але все одно візьму. Давайте напишемо блонд. Блонд. Я якщо ж не пам'ятаю, яка в мене чолка, ну ладно. Оце от волосся друге беремо. Тут пишемо блонд чолка. Ну, типу, мені пофіг, що я там пишу. Какую чолку? А, вот эту брала я, во. Що таке? Короче, цю, напевно. Стоп, що у мене там далі? Ну, короче, давайте футболку. Футболці пишемо cat. Отак от. Тут у вас е, викидає купу всяких милих футболок з котиками. Я беру саме цю от. Тут ви можете взяти будь-які, я просто беру без штанів. Я зараз. Так, що у мене там далі? Так, далі у мене рукава чи ні? А де я їх брала? А ну, стоп, що тут? Бо тут от я їх десь брала. Во, вот вони. Во. Так, далі беремо. Давайте зараз напишу ще на окуляри. Так. White low glasses. Ну, короче, переписуйте. Тут, короче, без різниці, які окуляри. Я просто тут собі маня тикала. Ну і натикала. Я, короче, просто тупо не знаю, як вони виглядають. Во. Тепер знаю. <laughs> Далі ж, далі у нас є тут, а от як ви, ви можете як і тут сказати, і- або тут написати знову. Це вже як вам зручно, мені, мені вже це не стосується. Тут а, ну, нічого не пише, просто гортаємо, гортаємо, вот, отакий от обруч беремо. Що там далі? А, вот. Тут нажимаємо на таку пов'язку, коротше, для кого як. І беремо такі от штучки. Ну, все, наш скін готовий. А ти підпишися. А то я без підписки не можна дивитися мій канал. Всіх люблю, всім па-па.